Дорогенькі мої, і в нас з вами сьогодні п'ятниця, тож вже підходить до кінця наш 11-й каталог. Він дуже чудовий деякими продуктами, які я вам зараз покажу. І на першому місці дуже гарно замовляють, це нашу легендарну туш 5 в одному. Зараз вона біля мене є. Це три штуки, які я ще не віддала. Тож, хто бажає, будь ласка, приєднуйтесь до замовлення. Ще я хочу вам сказати, що сьогодні останній день, якщо ви зареєструєтесь, ви отримаєте як новачок безкоштовну доставку, 20% знижку на весь асортимент, зможете отримати 50% на свій улюблений парфум, якщо він у вас є, а також ви будете вже партнером компанії Oriflame. Ще в нас є чудові гелі для душі. Зараз їх ціна 80 гривень. З цих картинок в мене залишився тільки такий. Тож замислюватися треба так, щоб купити по такій ціні. Хто бачив чи не бачив ці засоби, як для чоловіка, так і для жінки, та й для дітей, для дівчат, це теж підходить, вже з 15 років таким можна користуватися. Є ще ось такі, тож ви замовляйте, дорогенькі мої, дивіться, не пропускайте. І туалетна водичка Венче, зараз така умова, якщо ми придбаємо дві, то в нас буде знижка на цю водичку 50%. Тож ви не пропустіть цей момент. І сьогодні п'ятниця, нагадую, в нас 19 серпня закінчується 11-й каталог. Пропозицій тут достатньо багато інших, це вже на ваш смак. Тож у вас є можливість продивитися цей каталог і самим вибрати, що вам тут сподобалось. Тож пишіть мені замовлення, пишіть «хочу команду», чи продзвоніть. В мене на сторінці є мій номер телефону і є, як мені написати у коментарях. Тож, з вами Яковлева Тетяна, у мене на сторінці це написано, я офіційний партнер шведського бренду краси і здоров'я. Тож звертайтеся, я на вас завжди чекаю. Ну і на ваші запитання, звісно.